Ох, як я виспалась. Ой-ой-ой. Так, закриваю двері. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І зараз я буду знімати свій влог простий, як я проводжу свій день і так далі. Зараз я йду просто прогуляюсь туди-сюди і так далі.
Свєта.
А? Що, мер? А? А, ось це. Що, що, що сталося?
Свєта, можеш мені, будь ласка, допомогти зробити бункер секретний? Ну і не секретний, і просто, щоб не захищатись. Ресурси стоять в скринях ззаді мене.
Добре, мер, дякую, що сказав. Ну, прикиньте, я зараз буду меру бункер під його хатою секретний будувати. Ну, можна не секретний, але я, напевно, що секретний зроблю.
Все, можеш приступати до роботи, речі я тобі даю, і все.
Мер, але мені може буде якось незручно, дай мені креатив.
А, точно, я не міг не подумати. Добре, зараз тобі дам.
О, о, а це вже друге діло. Все, дякую, мер. Добре.
Нема за що, дякую, що допомагаєш. Все, можеш й приступати до роботи. Все, добре. Можеш піти, я тобі не знаю. Ж потім, може, ще якісь речі дам.
Прикиньте, я ще й можу собі якісь смарагди взяти. Він сказав, що я можу щось взяти, тому це взагалі кайф, я можу... Все, так. Йо-моє! Знаєте, речей, речей, я вам так скажу, немало він дав. Ну, бункер видно, що хоче зробити захищений. Та-та-та-та-та. Ліжко мені. Ну, я зараз ці всі речі просто візьму і все. Так, беру, беру, беру. Надіюсь, що в мене місця хватить це всього зробити, але... Не знаю, чи хватить точно, але надіюсь, що хватить. Так, беру. Боже, на що йому костюми сталкерські? Це, напевно, що на якийсь всякий випадок такий. Якби так що сталося. Ну, так, добре. Фу, так, іду, йду. Блін. О, є. Блін, один житель. Житель, тобі, може би, якось піти треба було, чи ні? Ну, давай якось, де я тебе вже підштовхую. Ну. Що з вами робити? Тут ремонт зараз буде. Коротше, буду поки що якось, напевно, що з тобою робити. Ти не дуже ніби й сильно мішаєшся. Е... Мені треба якогось інструмента, бо як я буду щось робити, отак? Ага. Ну, інструмент я візьму кірку і все ніби, але... Ні, ну вже в його речах не буду так копати. Ну, йдіть звідси, ну боже, ну тут ремонт, чи ви не розумієте? О, подивіться, хтось виходить. Ну, фух, ви серйозно якісь дуже дивні, я вам чесно кажу. То давайте, ідіть, ідіть, ідіть. Ну та ви що мені не вірите, то ж тут ремонт, чи що? Ну?
Ну як так можна? Ну кажу, ремонт. Ну добре. Ну, коротше, дивні вони якісь. Я посижу тут, поки що почекаю, поки вони звідти вийдуть. Та вони ніби вже вийшли, я вже досить довго почекала. І зараз йду. Так, пропустіть, пропустіть. Оп, все. Є, нікого нема, ура! Я двері закрила залізним блоком, щоб ніхто не прийшов. І зараз буду отут десь копати, напевно. Я не знаю просто де саме. А так то буду, буду. Угу. Мені мер заборонив речі в креативі брати. Але не знаю. Може в деяких випадках мені їх треба буде взяти, тому я їх буду брати в деяких випадках. Але не у всіх. Просто так я їх не буду брати. Це... Ні, ну хоча дай якусь драбину краще, мені здається, буде взяти. Ой. Блін. Мер, подаш драбину?
Ні, візьми з креативу і факели теж.
Ну, ж... житель, мер, точніше, сьогодні якийсь добрий. Дозволив мені з креативу взяти факел. Факел і драбину. Угу. Драбину, драбину, драбину. Йома, я тут взагалі не розбираюсь, не знаю, що де стоїть, типу, бо я в креативі щось беру майже в перший раз. Так, а ну, о, драбина була. А факел, факел. А ось факел, факел де? Замість що взяти факел? Замість залізних блоків в мене їх і так багато дуже. Так, ось, все, я їх поклала. І куди би то покласти? Давайте буде в нас оцей секретний бункер в самому кінці, ось тут. Отут він буде. І зараз що, що ще зробити? Оце я закрию, так як ми не сходи будемо робити. І зараз оцим люком секретним я зароблю... Ой, от сюди. І все, взагалі не видно. Це перший секретний бункер, це взагалі дуже класно. І зараз буду, почнемо копати кіркою. Так. Копа... Так. Ні, спочатку я закладу... Ой. Ой. О. А, коротше. Не вмію я тут креативом ще користуватись. Так, копаємо, копаємо. Ні, ну землю я руками можу копати. Нічого. А от камінь кіркою, напевно, що треба буде. Та, мені якось треба побільше зробити, бо це якась дуже маленька кімнатка, мені здається. Тим більше з тим, що там має стояти, це взагалі дуже мало. Ой-ой, я попала. Ой. Я реально якось попала? Та я це закрию просто, так і все. Туди я більше не буду копати, все, погане місце. Погане. Так, я тоді кладу от сюди. Так, оп, сюди, сюди. Оп, оп. Ні, якось дуже... Що це взагалі за розміри?
Угу. Оцей камінь я використаю так якби ось тут. Ага, я знаю, мені треба буде пароль взяти, коротше. Типу штуку на пароль. А мер вже потім щось якось розбереться. Я ось тут так вже викопала ще чуть-чуть, як ви бачите. І оп, оп, оп. І все. Отут я залізні блоки покладу. Я приміщення більше зробила. Так, я поки що кладу, і в мене вже майже готове моє приміщення. Ура! Надіюсь, меру сподобається, і він мені якусь гарну суму дасть, а не маленьку якусь. Ні, ну, у мене ніби все вже в голові сплановано, як має бути. Так, ось цей вхід. Я хочу зробити двері на паролі. Тому це я заберу, забираю, беру пароль. І залізні двері, я їх ще й секретні візьму, ви що? Оп, от сюди. От такі. Ну, вони, правда, видно, що тут, напевно, щось є, але... Якби не цей код, то мені здається, що було би і не видно. Код буде чотири одинички, я меру потім скажу. Правда, не знаю, від кого це код, але нічого. Ну, ось так у нас вийшло, я зараз ще... Ой. Ой-ой. Я зараз ще дах дороблю. Ой, я... Як мені сюди? А, ой, там ця штука просто, все, я зрозуміла. Головне, щоб цей будинок часом не провалився, бо якщо провалиться, то мені капець. Мені замість грошей буде, в мене він мій будинок забере. Так. Оп, я вже тут і ось таке зробила. Я зробила, коротше, це так якби таке екстрене приміщення, що якщо буде якась така прям ситуація дуже екстрена, то цей. Бачите, тут такі люки. Ну, може секретні, може ні. Ми це зараз будемо оббудовувати все всередині. От сюди. Оп. А хоча, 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 стійте, я хочу подумати. Фу, мені треба... Що, оцієї штуки? Так, один. Тато. І копіюю. І йду от сюди покладу. Правда, пароль теж буде. Пароль знову буде чотири одинички, тому приходьте в гості до мера у бункер. Так. Так, один, один, один. один, один, один. І тут так само. один, один, один. Ой-ой, я щось забагато написала. На дві. І один, один, один. Оп. І так. Що мені ще тут зробити? Ні, ліжко я не сюди, а сюди покладу. І що, книжні полички я ось сюди поясню. І. Ой, покладу, а не поясню. Так. Що тут ще можна зробити? А ні, я оцю. Ой-ой-ой-ой, воно так сліпить. Ні, я краще. Боже, ця штука світить краще та. Ой-ой-ой. Очі болять від цієї штуки, чесно скажу. Прожектори дуже гарно світять. А чого я зразу про них не подумала? А, в мене є ідея. Отут буде секретні скрині. Ви б сказали хоч коли що це скрині? Вони взагалі, мені здається, що незамітні. От сюди я покладу по одному сету костюмчику, по одному костюмчику такому. І по два. Отак. Один сірий, один такий.
І все. Можна звідси виходити і робити декор на ось цій частині. Оп, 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 оп. Так, що мені ще зробити? Книжні полки я покладу от сюди. Багато книжних полок буде. Так, що ще можна покласти сюди? А, ліжко. Отут так само скрині буде, і тут будуть ці блоки на всякий випадок. Може, він собі зробить ще одну кімнату. Так, мені от сюди ще треба картини повісити, вони красиві мають бути. Блін, що такі маленькі? Мені треба великої картини. Так, оп, ні, це маленькі, маленька, маленькі, маленькі. О, ця більша. І ось тут, оп, оп. О. Так, от сюди я покладу цей прожектор, хай світить мені. Ліжко я от сюди покладу, і все ніби. Отак в нас вийшло. Ну, вроді все я зробила. Закриваю люку, люки, йду. Ой. Блін, я картину поламала, треба буде покласти її знову. Так, оп, і надіюсь, яка... Йома, а чого, коли мені треба великої картини, то вона не кладеться, а? Ну так, ну, йду. Ну, ой-ой-ой. Так, оп, оп, все, є. Зараз я піду. Все, я вже йду. Один, один, один. Меру йду казати, хай приймає роботу. Так, все. Секретна кімнатка отака готова. Бункер навіть секретний. А, сіти я ось це зроблю. Все. Все. Мер, все, йди приймай роботу.
Добре, дякую, що допомогла. Ще раз дуже дякую тобі.
Ой, та нема за що. А я вже буду прощатись. З вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!